Вітаю, близнюки! Це ваш таропрогноз на тиждень з 19 по 25 травня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти таки максимально програються в вашому житті, надають вам якісь підказки, поради і так далі. І так, близнюки, налаштовуйтесь на прогноз. Тиждень з 19 по 25 травня. Понеділок. Карта справедливості. Нам буде говорити про те, що хтось, можливо, йде в суд, вирішення по суду. Ви шукаєте справедливості там, де вам її можуть надати. Да? Якісь аліменти, розлучення, ділите спадковість і так далі. Тобто карта справедливості нам буде говорити про те, що щось в цей день ви йдете вирішувати. Можливо, у вас просто є якісь паперові справи, ви ними займаєтеся також. Карта справедливості нам буде говорити про те, що ви маєте бути в цей день правильними, чесними, справедливими, не піддаватись на ніякі спокуси, інтриги і так далі, тому що карта в нас кармічна, буде говорити нам про те, що ви, якщо погано в цей день поступаєте, обов'язково получите те саме з часом. Якщо ж ви до цього часу робили все так, як потрібно, да, по законам Всесвіту, в цей день ви можете отримати якийсь плюсик в своє життя і в свою карму. Вівторок. Двійка кубків. Приємна карта, гармонійна карта. Хтось іде на романтичне побачення, в когось зав'язуються якісь стосунки. Карта буде говорити нам про гармонію, про романтику, про те, що ми дуже гарно відчуваємо людей в цей день, ми з ними на одній хвилі. Якщо це робота, це також буде говорити про те, що ви гарно співпрацюєте з колегами. Можливо, ви знаходите якихось партнерів собі, да, для здійснення вашої якоїсь мрії, для вашого якогось бізнеса власного. Якщо це не ваш бізнес, так також на роботі буде якесь підписання контрактів, якась взаємодопомога, взаємовиручка. Карта двійки кубків нам говорить про спілкування, про те, що в нас от гармонія між людьми, тобто нема ніяких склоків, нема ніяких скандалів, нема нічого, а день на позитивних емоціях. Знову ж таки, хтось може йти на побачення, хтось буде просто переписуватись, хтось просто напише першій людині, і у вас от з'явиться от така симпатія. Середа. Десятка пентаклів.
День сімейний, день родин, <laughs> грошовий. Карта десятки пентаклів нам говорить про фінанси, які можуть до нас прийти в цей день. Фінанси у нас можуть прийти і від родини, тобто від чоловіка, від батьків, від брата, від сестри і так далі. У когось сімейний бізнес, і ви також отримуєте за це фінанси. Да? Карта нам говорить про нашу родину, хтось може поїхати у гості, хтось може просто спілкуватися з батьками по телефону, з родиною, з братом, сестрою, і будуть такі приємні емоції. Карта земляна, тобто приземлені енергії, спокійні. Можливо, ви будете обговорювати якісь фінансові питання, можливо, будете обговорювати, як би вам зібратися, гарно посидіти і так далі. Цей день ви можете просто згадувати свою родину, яка була до вас, і от думати про те, що як я вдячний своєму роду і своїм близьким за те, що от я є на цій землі. Четвер. Король кубків. Нам буде говорити рак, риба, скорпіон може бути присутній у вашому житті. Карта нам буде говорити про те, що день у таких м'яких енергіях, можливо, буде багато якихось емоцій. Можливо, ви будете звертатись до цієї людини, вона буде емоційна, або навпаки. Да? Тобто король кубків нам говорить про емоційність, про м'якість, про якусь таку, знаєте, текучість. Ну, енергія води, все це і сказано. Якщо це не буде у вас такої людини, це буде говорити, що ви будете занадто емоційно все сприймати, можливо, підходити до всього емоційно. Король кубків нам буде говорити про те, що от ми сприймаємо так світ сьогодні. Можливо, ви подивитесь на якихось котиків і собачок і захочете собі взяти. От проявити якусь таку любов, опіку. Якщо це мене дивляться дівчата, це може бути ваш чоловік сьогодні такий, буде проявляти от багато такої емоційності. П'ятниця. Вісім кубків. Карта буде говорити про те, що хтось захоче піти з стосунків, хтось захоче піти з роботи, хтось захоче віднайти якусь емоцію, якої їм не вистачає. По цій карті людина може кидати погані якісь звички. Да? Тобто, знову ж таки, ви не відчуваєте насолоди від того, що ви палите. Ви не відчуваєте насолоди вже від тортиків, від піроженок і так далі. І ви вирішуєте це кинути для того, щоб відчути себе здоровішим. Да? І, в принципі, це буде правильне рішення, тому що ви підете в 9 кубків і там відчуєте насолоду. Якщо ж ви вирішите піти з роботи, це також буде правильне рішення. І стосунків також, тому що ви тут вигораєте, у вас немає якогось натхнення, немає якогось позитива. І Карта буде говорити про те, що в голові у вас вже є така думка, щоб це все закінчити. Субота, карта зірки. Карта буде говорити про те, що, от, наприклад, ви йдете і в суботу собі от вже уявляєте, як ви, наприклад, на новій роботі, як ви пішли з стосунків, уявляєте, що от як я змінюся і почну все заново. Карта зірки буде говорити нам про мрії, про надії, про фантазування, про те, що от ми уявляємо своє прекрасне майбутнє. Ми для цього будемо багато працювати, да? Тому що вона працює для досягнення своєї цілі, для того, щоб досягти цього певного результату. Карта зірки нам буде говорити про інтернет. Можливо, хтось буде багато спілкуватись по інтернету. Зірка нам буде говорити і про спілкування з нашою коханою людиною, яка від нас далеко. Карта зірки нам ще буде говорити про відсторонення, да? Тобто якийсь є холод, якась дистанція. Якщо тут ми все ж таки вирішуємо піти з стосунків, тут карта буде говорити в мінусовому проявленні, що от ви віддаляєтеся, да, від своєї близької людини, якщо вона навіть не близька, а просто була кохана, а вже ні. Карта буде говорити про те, що ви будете віддалятися. Ну, якщо ж ми говоримо у плюсі, карта говорить нам про те, що ми вже уявляємо своє майбутнє, фантазуємо, візуалізуємо, уявляємо і так далі, щоб все ж таки попереду у нас щось хороше. І неділя. Двійка жезлів, бачите, і так карти прям красочно описують <laughs> чиєсь життя. Двійка жезлів нам буде говорити про те, що людина стає перед вибором. Тобто в неї вже є якихось два варіанти, і вже за один вона взялася. Тобто вона вже хоче якийсь варіант, верніше, вона вже собі його взяла, але от вона ще думає. Да? Тобто в неділю ви ще будете вагатися, приймати, не приймати, їхати, не їхати, робити, не робити, хоча в глибині десь там в душі ви вже вибрали цей варіант, ви вже знаєте цей варіант, і ви його хочете. Просто прийміть це рішення і візьміть. І давайте візьмемо пораду для близнюків на тиждень. 9 пентаклів. Карта буде говорити про те, що ви маєте насолоджуватися своїм життям, десь, можливо, купити собі щось. У вас для цього є фінанси, вони до вас прийдуть, і карта буде говорити про те, що ви маєте насолодитися, хоча б якимось моментом, не зациклюватися на вісімці кубків. Да? 9 пентаклів буде говорити про те, що от ви хазяїн положення, ви можете собі дозволити щось купити, відпочити, кудись поїхати, насолодитися якимись моментами і просто радуватись життю. І так, близнюки, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!